Ти знаєш, у Голлівуді містика – це не просто про кіносценарій, а це частина способу такого особистого життя зірок.
Та давай не так, щоб прямо способу життя, це захоплення, да.
І не так, щоб всі. Так.
Захоплення такі у певних зірок є. Меган Фокс говорить про реінкарнацію і спілкування з потойбічними. Ну, в принципі, не дивно.
Таке, та.
А да.
Ніколас Кейдж колекціонує вампірські артефакти і володіє будинком із привидами.
О. Один із 32 зубів Дракули. О, Кейт Хадсон зізнається, що бачила духів і пройшла церемонії аяваски в пошуках просвітлення.
Є така.
Це от ай-я-ай-я-ай-я.
Дякую, Григорій. Реальні історії про незвичні захоплення знаменитостей далі у нашому сюжеті.
Голлівуд – це не лише світ гламуру, червоних доріжок і блокбастерів, але й місце, де зірки часто захоплюються містикою, езотерикою та паранормальними явищами. Меган Фокс ніколи не приховувала свого інтересу до містики та відкрито говорить про свою віру в реінкарнацію і переконана, що прожила не одне життя. Меган стверджує, що в дитинстві у неї були видіння та сни, які вона інтерпретує як спогади з минулих життів. Наприклад, вона згадувала, що бачила себе в інших епохах, зокрема в ролі жінки, пов'язаної з давніми ритуалами. Вона навіть поділилася історією про те, як під час зйомок у Мексиці відчувала присутність чогось потойбічного у своєму готельному номері. За її словами, вона чула дивні звуки, а предмети в кімнаті рухалися самі по собі. Меган сприйняла це як знак від духів і навіть намагалася встановити контакт, щоб зрозуміти їхні наміри. Вона захоплюється вивченням езотеричних учень і вважає, що людство пов'язане з космосом на глибшому рівні, ніж прийнято думати. У Голлівуді ходять чутки, що Меган захоплюється не лише реінкарнацією, але й іншими езотеричними практиками, такими як таро та медитації для зв'язку з вищими силами. Хоча вона не підтверджує всі чутки, її татуювання, наприклад, цитата Ніцше на спині та інтерес до символізму натякають на глибоке занурення у містичну філософію. Ніколас Кейдж давно відомий своєю одержимістю усім, що пов'язано з вампірами та містикою. Він колекціонує рідкісні предмети, такі як старовинні книги про вампірів і нібито автентичні артефакти, пов'язані з окультними легендами. У 2007 році він навіть придбав особняк Лалорі у Новому Орлеані, один із найвідоміших будинків з привидами в Америці. Цей будинок належав у 19 столітті Дельфіні Лалорі, сумнозвісній через свої жорстокі експерименти над рабами. Місцеві легенди стверджують, що в особняку мешкають привиди жертв. В інтерв'ю Кейдж одного разу натякнув, що відчував дивну енергію в будинку, але подробиць не розкрив.
Його інтерес до містики, ймовірно, пов'язаний з його ролями у фільмах, таких як «Примарний вершник» і «Поцілунок вампіра». Він зізнається, що колекціонування артефактів – це спосіб доторкнутися до історії та легенд. Крім того, Кейдж захоплюється готичною культурою і навіть побудував собі піраміду-гробницю в Новому Орлеані, що лише підігріває чутки про його вампірську натуру. На жаль, через фінансові проблеми Кейдж був змушений продати особняк Лалорі. Однак його пристрасть до містики залишилася незмінною, і він продовжує колекціонувати незвичайні предмети, включно з кістками динозаврів і рідкісними коміксами. Демі Мур також відома не лише своїми ролями, але й своєю схильністю до духовних практик. Останніми роками вона захопилася шаманськими ритуалами та ретритами. Демі Мур неодноразово брала участь у церемоніях з психоактивним напоєм, який використовується у шаманських ритуалах Південної Америки. У своїй книзі мемуарів вона описала, як ці ретрити допомогли їй впоратися з особистими травмами, складними стосунками та залежністю. Кажуть, що Мур співпрацювала з шаманами з Перу та Бразилії та брала участь у ритуалах, які включали співи, медитації, роботу з рослинними засобами. Все для того, щоб знайти внутрішній спокій і краще зрозуміти свої емоції. Демі Мур постійно шукала способи зцілення після особистих трагедій, розлучення з Брюсом Віллісом, тяжких відносин з Ештоном Кетчером та після втрати близьких людей. Кажуть, що начебто їй це допомогло.